Так, друзі, зараз буде цікаве відео. відео. М, а, значить, ви ж знаєте, що я произвожу сам з'єднувачі двадцять чотири для гофротруб вихлопних на дизельній автономці. Е, Так як цих труб завжди брак, скільки б не привіз, м, вибирають за півдня. А, от сьогодні заїхав в Епіцентр, купив труба двадцять п'ять хром э, мебельная, шістдесят гривен погон. Значит, що б ви думали? Я знаю, що сюди как бы коннектор входить. Так, як ви знаєте, м, ці коннектора ми виробляємо самі, вони йдуть в комплекті от з такими хомутами. М, Він підходить для е, гофротруби вихлопної. І на цій твердій основі обов'язково закріплювати хомутами. Ну, якщо ви без цього питаєтесь зробити з'єднання, то, ну, завжди буде залом і буде свищ для чадного газу. Він небезпечний для життя. І от я взяв. Тобто цією, цією трубою ви можете пройти стінку під наклоном, як треба, і під'єднати цю трубу до неї. Вони дуже гарно підходять. Цю трубу ви можете е, закріпити на автономці намертво, е, на хомут. А вже якщо треба е, робити демонтаж, то просто роз'єднувати це з'єднання.